Привіт усім! І сьогодні я вам розповім про футболістів, яким вже 35 і більше років, а вони досі грають на дуже непоганому рівні. Дехто в топ-клубі, дехто в середняку, дехто поїхав із Європи. Починаємо, приятного перегляду. Почну я з чилійця Артуро Відаля, якому вже 35 років. Він грає в Бразилії у Фламенго, виграв кубок Лібертадореса в минулому літку. В цьому сезоні поки що не провів жодної гри, тому що чемпіонат Бразилії ще не почався. Новий сезон. Тут трішки інший формат, чим у Європі. Дімітрі Паєт в цьому сезоні сидить на лаві для запасних. Іноді виходить в стартовому складі, провів дуже мало-мало хвилин. А коли виходить на заміну, він дуже корисний для Марселя. Йому 36 років, провів 21 гру, зробив 2 плюс 3 в цих матчах. Дмитрій Паєт реально топовий футболіст, один з найкращих асистентів десятиліття. Тому це дуже недооцінений гравець футболу. Алешандро Папу Гомес, який зараз грає в Севільї, чемпіон світу, якому 35 років. Сьогодні провів 13 ігор, забив один асист. Сезон проводить дуже-дуже недобре. Минулий був набагато краще. Але він став чемпіоном світу в складі Аргентини. Нагадаю, що Папу Гомес грав за харківський Металіст. Уго Льоріс, справжній капітан Тоттенхему. Уго вже 35 років. 24 гри, 3 сейви в середньому за гру робить Уго в складі Тоттенхема, 7 сухих матчів. Непоганий сезон для Уго Льоріса, хоча чемпіонат світу він провів не дуже добре, не на уровні голкіпера такого класу, як Уго Льоріс. Але цей сезон у Тоттенхемі він дуже-дуже багато робить сейвів та рятує свою команду. Легенді Серхіо Рамосу вже 37 років, але він основний гравець Пари Сен-Жермен в цьому сезоні. Провів 25 ігор, зробив 1 плюс 1, в середньому робить один відбор за гру. Легенда італійського футболу Фабіо Квальярелла, якому вже 40 років, і він досі грає за Сампдорію. Провів в цьому сезоні Квальярелла 18 ігор, правда, що дві з них в основному складі. Результативними діями Квальярелла не відзначався. Легенда футболу Італії, грав за Наполі, Ювентус та й другі команди із Італії. Дріс Мертенс зараз грає за турецький Галатасарай, але це легенда неапольського Неаполя. Мертенсу вже 35 років. В цьому сезоні провів 23 гри, забив 6 голів, віддав 3 асисти. Мертенс просто мастер дальніх пострілів. Його права нога – це просто якийсь шедевр. Ми всі пам'ятаємо його гол проти каталонської Барселони в 1/8 Ліги чемпіонів сезону 19-20. Того сезону, коли Барселона потім програла Баварії 2-8. Маестро Анхель Ді Марія, чемпіон світу, грає за Ювентус. Йому 35 років, в цьому сезоні провів 19 ігор. Зробив 4 голи та дав 4 асисти. Ді Марія просто мотор та кращий гравець туринського клубу в цьому сезоні, це 100%. Його хет-трик у Лізі Європи проти Нанту, гол Фрайбургу, гол Неаполю, який, на жаль, Ювентусу не допоміг, і ще купа-купа дуже-дуже потрібних та красивих голів від Анхеля Ді Марії. Його паси Рабону, він просто майстер. Гравець рівня Ліонеля Мессі. Мабуть, не такого, але дуже-дуже близько к тому. Олів'є Жиру – одна з причин успіхів французів на мундіалі. Йому вже 36 років, він супербомбардир та лідер міланського Мілану. 26 ігор, 8 голів та 4 асисти у Жиру в цьому сезоні. Майстер. Тіаго Сильва, бразильський захисник, який досі грає у лондонському Челсі. Йому 38 років, 21 гра, 2 асисти, в середньому робить 2 відбори та одне перехоплення за гру. Просто маестро. Я сподіваюся, Сілва ще буде грати рік, два, а то й більше, тому що він справжній топ. На цьому я завершу. Закликаю вас поставити лайк та підписатися на мій YouTube канал, також на Instagram, а також на Telegram канал. Там дуже-дуже багато всього різноманітного та цікавої інформації. Слава Україні! На все добре, скоро побачимось. До побачення.